Пишемо.
Та, варто відзначити, що допомагають і підтримують місцеві люди. Е, ну, на жаль, чути голос восьми місцевих мешканок жінок, які протестують, які ходять, підбурюють людей знищувати ці пам'ятники. Водночас непоміченою, на жаль, залишається робота і підтримка людей, які щодня перебувають на цвинтарі і допомагають у відновлювальних роботах. Загалом, за нашими підрахунками, близько дев'яноста чоловік взяло участь в підтримці цього проекту, в відновлювальних роботах в той чи інший спосіб. Люди допомагають фізично, люди дозволяють підключитися до електрики в своїй квартирі, підзарядити акумулятори інструментів, люди носять їсти. Один чоловік нам приніс ціле відро полуниці, нагодував хлопців. Люди приносять від курей яйця, приносять молоко. Ну, підтримка дійсно достатньо серйозна. Навіть е, релігійні громади не залишились осторонь. Е, Священники Української православної церкви Київського патріархату розмістили в себе майстрів на ночівлю. Громада храму Покрову Пресвятої Богородиці Харківсько-Полтавської єпархії У А П Ц нам купила першу вантажівку дванадцятитонну піску за гроші громади релігійної, пожертвували нам такі мистецькі наверші у вигляді тризубів для паркану. Тобто дійсно підтримка є серйозна. І хотілося б, щоб міська влада, міський голова бачили так, таку позицію більшості людей, а не позицію тих, хто найбільш голосно кричить і найдужче за всіх погрожує.
Дякую, стоп.